Ми купили додому гриф, а це значить, Єгор вже буде скоро вийобуватися е- торсом.
Да, так і є. Він тільки, е, там е, перша задача е, підготовки до бодібілдерського життя – це відчистить гриф від говна.
<laughs>
Бо, ну, в нас такий проект.
Це не серйозно.
Ми купили, ми просто купили старий гриф, е- який трохи поржавілий, але, ну, він як...
Трохи.
Що, чувак, ну він чуть-чуть, ну він їбать ржавий, бо...
Да, да.
<laughs> Я зараз поясню, я зараз поясню.
Мак- максимально практично ржавий.
Ми просто хотіли е, гриф вітчизняного виробництва. Ми ж те, що хотіли з тобою, правильно?
Да, це так. Е, ну, типа, особливість вітчизняного виробництва, вона в тому заключається, що в кінці додають єбезну кількість іржі, яку неможливо відтерти.
<laughs> Ні, вона заключається в тому, що цей гриф, ти собі їбать як не можеш уявити, наскільки вітчизняного виробництва, бо це марка «Динамо Луганськ». <laughs>
Ого. Золоті часи вітчизняного виробництва, як то кажуть.
Да, я купив цей гриф е, в Києві на Воскресенці в Атошника.
На розкладці. Там була подзорна труба, типа, гриф, е, типа...
Да. Ні, чувак, там я приїхав до чувака, він продає мені гриф за чотири п'ятсот, і я думаю, ну, стопудово, я щас зіб'ю з нього якихось бабок. І він такий, в дві тисячі дванадцятому році я його купив, в чотирнадцятому пішов на війну і не користувався ним. І я такий, ніякого торга, блядь.
<laughs> Не поторгуюсь.
Ніякого, вообще. Я просто йому пропонував, може ще гантелі у вас купити там, або <laughs> диски.
Да. Може просто гра- дать гроші, типа, і да, я піду.
Да. Але насправді був дуже класний чувак, він такий супер здоровий. І він мені продав, коротше, що дуже дивно, він продав мені гриф, і я кажу, ось у вас є ще, типа, диски. Продайте нам, мені, будь ласка, диски. І він такий, та в мене дитина росте, буду теж займатися.
Буду кидати отак.
<laughs> Да, думаю. Ну, диски мається на увазі, типа, бліни резинові.
А не музикальні диски.
Угу.
Дитина росте, значить, грифу нема, є бліни.
<laughs>
Щоб дитина така...
Не відчувала, що все є, типа, поняв? Е, щоб її не спортить.
А, ні-ні. Він не то, що дитина, щоб займалась. Просто дитина ще трохи підросте, щоб він міг хват зробити.
Насправді це було досить е, незграбна покупка, бо я приїхав, і, типу, цей чувак, ну, я, типу, вже все купив, все. Він такий, давай я тобі обмотаю його там в картонку, щоб ти не ржавчиною все.
А як ти, типа, е, віз його?
Що?
Ти
Як я його віз? Я його віз найпідерським, найпідерськішим методом.
В жопі.
Ні. Ні.
отак біг, як олімпієць з ним. Ні?
Ні.
Або ти віз е, на тачці, де гриф торчав отак от з одного вікна в інше. І всі інші водії, які тяглись за тобою, бо не хотіли пошкодити свою тачку грифом, казали, що ти підарас. Так?
Я просто на тачці його віз, давайте так.
А.
Угу.
А не на маршрутці, <laughs> як мені порекомендував чувак, <laughs> який продавав мені гриф. Я кажу, ну, по-перше, моє е, запитання, який нахуй маршрутці? На його запитання, яке нахуй таксі?
Я кажу, типа, ну, чувак, а як ти хочеш, щоб я його довіз? Типа, доніс додому, типа, скільки? Мені десять кілометрів додому, ти хочеш, щоб я його доніс? Він такий, ні, дивись, є ось п'ятсот двадцять дев'ята маршрутка, чувак. Ти заходиш, і там є от місце, ти отак от під низ суваєш, місце для грифів, тупо, для перевозки грифів.
Ні-ні, це...
Суваєш знизу і везеш собі. Я виходжу з хати, і він е, замотав мені, типу, в картонку. Ну, не весь, а...
Бля, почекай, е, ще варіант, все, ні, я розганяю, розганяю, пошо, професійний комік.
Давай, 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 хорош, блядь. В мене, потому що, чувак, в мене, типа, там хуйовий варік з тим, що він його кинув, типа, і піймав, це вообще хуйня.
Кинув, да, що він не так здоровенний був, у мене є охуєнний варік.
Це да, типа, шляпа.
Значить, ти виходиш з його хати, ставиш отак гриф і трохи ховаєшся за кут. Тут іде тіп і такий, о, спіжукає гриф, і починає бігти в потрібну тобі сторону. Як тільки він зміщається, ти кажеш, куди нахуй мій гриф? Він кидає, сйобується, ти знов ховаєшся. Так десь через місяць гриф уже на Славутичі. І там я просто впрягаюсь, помагаю тобі несем.
Добре. Е- об'єктивна дойобка до твоєї е, стратегії.
Спробуй.
<laughs>
Стратегії здачі норми по приколах, чувак. Як ти, ну...
Давай.
Ні, в смислі.
Ні-ні, все нічого. Спокойтесь, спокойтесь.
Яким чином ти можеш детермінувати, в яку саме сторону чувак буде пиздити гриф?
Ага. Ніяк, так це буде довший час. Він зразу взяв гриф і назад.
Рандом.
Ти такий зразу постав гриф на.
Если одразу, да, чувак, если одразу чувак пиздить не в ту сторону, ти одразу кажеш, а ну стоять.
Ага.
Да, оці схеми є невеликий пройоб, де ти через місяць в іншій стороні.
Якщо це жінка, ти кажеш, ну-ну-ну, не.
Він ще там малий в нього був вдома, коротше. І, і понятно.
Почув, що грифа не буде.
Да.
В старості вже все, да? Грифа не буде.
Коротше, ну, а цей чувак, е, очевидно, мені зареспектував відразу, бо не кожна людина купує гриф. І він такий, це...
І везе його на таксі, думає, блін, тип піднявся, капець.
Да. Купує старий ржавий гриф «Динамо Луганськ».
І везе його на таксі.
<laughs>
Може, він колекціонер грифів.